Все вірно. Дай Бог поможе. Ну, ми сьогодні гуртом. Отак їдемо, воно в тісноті, звісно, но не в обиде.
Дорогою вона хреститься, жінка втікає із рідної Антонівки. Ризикуючи власним життям під прицілом російських дронів, людей з червоної зони вивозять староста селища, представники Херсонської міської військової адміністрації та волонтери. Ще одна пенсіонерка розповідає моторошну історію, стала свідком, як безпілотник вбив людину.
Ехала на базар получить деньги. И вышла возле магазина. Возле почты.
И
Убил дрон.
убил?
Убил нас.
Більше сорока загиблих і понад п'ятсот поранених. Такий результат сафарі російських дронів у Херсоні. На мирних містян ворог полює із липня дві тисячі двадцять четвертого. Раніше це був тільки Дніпровський район, який біля річки, але зараз дрони дістають далі.
Только что на Корабелке был, там забирал кое-какие вещи для пекарни. Взрыв произошел. Вылета не было, сразу стало понятно, что дрон.
Цілями ворога так само залишаються цивільні люди, транспортні засоби, спеціалізовані транспортні засоби, медики, рятувальники, поліція, громадський транспорт. Вже чимало автобусів, саме які рухались за маршрутами, пошкоджено. І, відповідно, ситуація з дронами, вона залишається доволі напруженою. Щодня фактично маємо поранених, періодично маємо загиблих серед цивільного населення.
На цьому відео ворожий безпілотник полює на херсонця. Кадри атаки росіяни змонтували під веселий трек із лайкою і виклали у телеграм-каналі.
Люди в черном городе словно мухи мрут, а мне все. Я сделан из мяса. О, самое страшное, что может случиться.
Олександру шістдесят два роки, і це на нього полює дрон на відео. Чоловік говорить, ворожий безпілотник підстеріг там, де не було як сховатися.
А это вот дрон надо мной прямо завис, прямо это самое. И, ну, мне уже некуда было уже тікати, уже это самое там.
Він просто на вас полював.
Да, да, да.
Складна травма ноги, масивна кровотеча, час ішов на хвилини, пораненого врятував випадковий велосипедист.
Транспорта, это самое там, ну, такое. Я посмотрел на ногу, это самое, это, ну, кровь хлещет у меня, получается, я шел с пакетом, у меня два маленьких было такие, от, АТБ, АТБ. Я взял этими пакетами, привязал это самое, ну, вены. И мужчина ехал на велосипеде, в общем, дал мне такой типа брезентового пояса. Это самое, ну, поясом я тоже зажал, а кровь все равно, это самое, это самое. И он вышел на Перекопскую, поймал машину, это самое, машина меня довезла до приема.
Віктору шістдесят п'ять, місяць він провів у лікарні. На ноги поки стати не може. Російський дрон вполював пенсіонера, коли він вийшов із маршрутки.
Виходив з маршрутки, метр не пройшов, сразу раз і під ногами взрыв. Обі ноги. Ну що, побачив косточки на ноге через кроссовку. Тут не пам'ятаю, як упав, но впав.
Херсон росіяни атакують дронами кількох видів спеціально для «Нового дня». Військові сто двадцять четвертої бригади ТрО відзняли частину своєї колекції збитих ворожих безпілотників.
Надаю для огляду декілька е, кацапських дронів. Е, значить, перед вами ударне крило. Значить, матеріала, з матеріалу з пінопласта виготовлений, несе близько двох-трьох кілограм зривчатої, е, зривчатого матеріалу. Значить, далі дрон F P V. Один дрон це, е, значить, виготовляється в е, Республіці Білорусь. Значить, інший F P V дрон це чисто кацапський, рашистський. Значить, і дрон Mavic. Значить, їх є багато різновидностей. Значить, е, ці дрони беруть на себе скиди від одного до п'яти кілограм.
Чи можна вберегтися від дрону з порадами у поліції досить стримані? Безпілотник зброя підступна.
По-перше, його дуже складно помітити. Його легше почути, тому що дрони можуть бути на значній висоті, і людське око, ну, фактично не завжди його може помітити. Але за звуком характерним е, можна зрозуміти, що він десь неподалік. Якщо е, громадяни чують десь поруч роботу дрона, то варто, звісно, ну, щонайменше, що найкраще це потрапити у укриття. Їх зараз по місту, ну, значна кількість, по-перше. По-друге, якщо немає такої можливості зайти в приміщення, знову ж таки, немає можливості зайти в приміщення, хоча б принаймні заховатися під дерево. Це хоча б спосіб маскування.
Не на користь маскуванню холодна пора року, коли вже немає листя. Тому єдиний вихід вберегтися від ворожих дронів – це евакуація із небезпечних районів. Марина Савченко, Новий день.